Як завжди, новорічний настрій, фільми, які я рекомендую до Нового року подивитися. Досить стара, але дуже, досить крута комедія під назвою «Чотири Різдва». Це фільм дві тисячі восьмого року, в якому е, знімався досить крутий американський комедійний актор Вінс Вон і актриса Різ е, Візерспун. Англійська в мене не досить добре. Головна ідея цього фільму в тому, що ця молода пара їде на Різдво до своїх сімей. Тобто у кожної з них батьки розійшлися, тобто це чотири сім'ї, і в кожному вони проводять це Різдво. Досить крутий комедійний новорічний фільм. Там немає такого прям максимально новорічного настрою, антуража цього, але є новорічні теми. Ну і в принципі комедія дуже прикольна, романтична. Рекомендую подивитись, вам сподобається. Моя оцінка, скажімо, дев'ять із десяти, як за романтичну. Як новорічна, це на сімку із десяти. Якщо вам сподобався цей фільм, ви його бачили, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментар. Ось, і я чекаю вас на моєму каналі.